Вітаю, дорогий мій друг! Поки я готую для тебе математичний курс «Математика для собак», поділюся одним класним математичним прийомом, який зробить твоє математичне життя набагато легшим, а значить цікавішим. Погнали, увага на екран! І так, багато в кого є така проблема, як знайти спільний знаменник двох дробових виразів, да, коли от знаменники різні, як же звести до спільного знаменника? Так от, скажу всього-навсього сьогодні дві фрази, і більше в тебе цієї проблеми ніколи не буде. До кінця життя запам'ятаєш, як шукати спільний знаменник двох дробів. Значить так, дробових виразів. Увага! Значить, от, наприклад, у нас з тобою є ось, віднімаємо два дроби і бачимо різні знаменники. Перше, що робимо, це розкладаємо на множники кожен знаменник. Тут ніякого секрета немає, тут ще прийому цього математичного немає. Просто тупо розкладаємо на множники, як ми це вміємо з тобою. Значить так, кожен знаменник розкладаємо на множники. B мінус 2, тут буде формула b плюс 3 в квадраті. Далі мінус, мінус, далі просто b, b мінус 3, b плюс 3. Все супер. Все, далі ми працюємо лише зі знаменниками, будемо зараз якось шукати той самий спільний знаменник, до якого, по ідеї, маємо звести ці два дробові вирази. Да? Значить, дивись, дві фрази всього-навсього. Перша. Спільний знаменник складається з усіх типів множників. О, запиши, а краще на лобі запиши у себе. Спільний знаменник складається з усіх типів множників. Тепер увага! Які ж у нас з тобою є типи множників? Так, тут ми бачимо тип b плюс 3. Тут бачимо тип b мінус 3. Тут бачимо тип b плюс 3. Ну як? Насправді оцей b плюс 3, ми його вже зустрічали тут. Поэтому про нього повторно говорити ну нема ніякого сенсу. Поэтому, по суті, ми з тобою тут бачимо лише два типи множників. B плюс 3 і b мінус 3 ось. І все. Ну, це повторюється, ще раз скажу. Значить так, от наш спільний знаменник. Дві крапки поставлю. Переписуємо усі типи множників, які ми з тобою побачили тут. Це b плюс 3 і b мінус 3 ось. B мінус 3. Да? Все, супер. Значить, оцей записали тип множників і оцей. Тепер увага. Наступна фраза. Якщо у нас є два однакових типи множників, то беремо той, у якого показник степеня більший. Значить, бачимо з тобою, в нас b плюс 3 і b плюс 3 однакові типи множників. Але ми бачимо, що тут у нас показник степеня 2, а отут 1. 2 більше одиниці. Поэтому беремо той, у якого показник степеня більший. Тулимо сюди, ось b плюс 3 в квадраті переписуємо, оцей беремо. Все, оцей буде спільним знаменником наших двох дробів. Клас! Тепер наступний, давай ще один приклад розглянемо з тобою, як звести до спільного знаменника, а точніше, який він буде, да, який він буде, спільний знаменник. Так, знову ж таки, нічого тут такого немає, в тому, що я розкладаю на множники кожен знаменник. Так, 5а плюс 3, тепер тут буде у нас 2а, а плюс 3. Чудово. Тепер плюс 6а мінус 3а. 6 просто. 6 мінус 3а. Так, є таке, а тут буде просто а мінус 3 на а плюс 3. Це формула. Нічого тут складного немає. Тепер, перша фраза. Спільний знаменник складається з усіх типів множників. Так, які тут типи множників є? Двійка, супер, а, супер, а плюс 3, супер, а мінус 3, супер, а плюс 3, але вже було, поэтому не хочу називати повторно. Все. От такий у нас, значить, спільний знаменник, дві крапки. Значить, всі множники, які є в нас, а, 2а, а плюс 3 і а мінус 3. Так, є таке. Все, перша фраза, от вона, реалізована. Тепер друга фраза. Якщо є однакові типи множників, беремо той, у якого показник степеня більший. А плюс 3 і а плюс 3. Ну, у них показник степеня однаковий, поэтому, ну, беремо якийсь один, да, от взяли а плюс 3 просто, да, от. Поэтому беремо цей а плюс 3, допустимо, припустимо, ось він і є. Все. Оце буде спільним знаменником.